дев'яносто дев'ять відсотків людей, навіть ті, хто займаються магією, не знають цього факту. Магія має дванадцять гільдій, дванадцять напрямків розвитку. Тобто, якщо взяти, наприклад, як Гаррі Поттер, в якому є Слізерін, Гріфіндор, що щось там, я не пам'ятаю, так же само в магії є дванадцять гільдій, які мають свій напрямок. І кожна з цих гільдій має свій напрямок, має свої кваліфікації, має свої е, уровні розвитку і має свої гілки, по яким розвивається людина. І тому, зрозумійте, дванадцять гільдій, в кожній мінімум дві гілки, тобто вже двадцять чотири сфери, а в кожній може бути і п'ять, шість, десять, двадцять напрямків. Отож то, перед тим, як казати, що магія – це лише ритуальчики на кладбищі і ще десь, і інше, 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 зрозумійте, слово магія, інформація, знання про магію намного ширше, ніж ви думаєте. Тому перед тим, як чогось боятися, про щось розказувати, щось казати, що це не працює, ще щось і інше, зрозумійте, ви не знаєте нічого про це. І спочатку вам треба хоча б дізнатись базовий мінімум.